У Домі воїна дружини військових поринули у творчість, створюючи унікальні великодні оздоби для своїх кошиків. Натхнення та майстерність подарувала їм Наталія Мельникова. Для неї рукоділля не просто хобі, а спосіб відволіктися та наповнити думки світлом у непрості часи. Цей майстер-клас став не лише можливістю власноруч створити святкову прикрасу, а також своєрідною терапією для жінок, які чекають на своїх героїв.
В першу чергу це творча робота, це зовсім інші думки, хід думок, логічний зв'язочок, нейромережі для тих людей, які зараз, ну, ми, в принципі, всі знаходимося в перманентному стресовому стані, так, в тривожному, тому це, зрештою, це пошкоджує в деякій мірі когнітивні наші функції, тому це, знову ж таки, побудова ланцюжок нових нейронних мереж. Це дрібна моторика, особливо для людей з пораненнями, які мають труднощі з кінцівками верхніми, так. І це зовсім, зовсім інший хід думок, перемикання уваги на іншу річ, на інші речі, тому що цих півтора-дві годинки, з які ми з дівчатами будемо це творити, вони будуть точно думати тільки про красу і не будуть думати про те, що вони би, можливо, не хотіли думати, тривожитись, переживати.
Людмила Лучин – дружина військовослужбовця, вже знайома з майстерністю Наталії Мельникової. Побачивши анонс, одразу вирішила долучитися. Творчість займає особливе місце у житті пані Людмили, даруючи не лише натхнення для нових ідей, але й слугує своєрідною емоційною гаванню, де можна відволіктися від тривожних думок, знайти внутрішній спокій та знову відчути радість у простих речах.
Я особистість творча, я люблю творити руками, але таку прикрасу я ще не робила. Я робила з пані Наталією прикрасу на кошик до Спаса. То мені дуже сподобався її майстер-клас, тому я дуже хотіла потрапити до неї знову. Я дуже хотіла потрапити на сьогоднішній майстер-клас, і насправді мені дуже пощастило, тому що коли я реєструвалася, вже форма була закрита, бо група набрана, але хтось відмовився і знайшлося вільне місце, тому я справді дуже щаслива, що я сьогодні потрапила. І хочу створити прикрасу на кошик, тому що мій кошик великодній не має красивого вбрання, і сьогодні якраз здійсниться моя мрія.
Схожі творчі майстер-класи стали традиційними заходами у Домі воїна. Працівники комунального закладу розуміють їх особливу цінність, особливо під час воєнного стану. Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на вежі.